Я навіть не назву їх люди, всі ті ряхи, які були на бікбордах, зараз просто ще пацули, понабирали і ледве влазять на ті бікборди. І вони постійно тільки обіцяють. 99,9% то є особи, які постійно обіцяють. Вони от 23 роки обіцяють. Ніхто з них нічого не зробив, очевидячки. І то фактично їхня заслуга та війна. А скільки коштує в принципі залучення артиста? І мільйон доларів. Ну, і дивися, я... Бі, ну, це, ні, це на повному серйозі ти на говориш? Серйозі. Тобто тобі протвали мільйон ну. доларів, за що? щоб ти зайшов в список. Так. Щоб ти тягнули до Боже він, ну це. Щоб ж... я ще був одною з мавпіків. І скільки то треба Майданів пережити? як ти думаєш? Я, я думаю, тому? що не дає абсолютно нічого. Це ну, як матриця. Ну, то, я то... ж тобі сказав, мільйон yeah. доларів першу п'ятірку. Маєш гроші, зайдеш, не маєш гроші. Будеш бігати отак навколо того. Чи то вони в тебе просили мільйон? Ні, ні. Вони мені <рес> так, пропонували. Так, да, але ті ж платять. Комусь пропонують, а да, хтось мусить дати. Да, хтось зати. мусить дати. А скільки то на мільйон доларів можна напроти? А чому чо ми так далеко йдемо? Да. Давай порахуємо всі бікборди, всю телевізійну рекламу, скільки вони, наприклад, навіть вашому каналу платять. Так. Ну, мені спеціалісти казали, що загальна маса заплатила за всю свою тотальну масштабну рекламу більше 120 мільйонів доларів. Розкажи до того, як мій, я, я, я думаю, що Їздити мовити. по світу і казати дайте на Україну гроші і тут же їх розумієш, спускати, щоб заліпити своїм таблом в України. Mm -hmm. Мені сумно від тих їхніх mm -hmm. перлів. Мене вони задовбали, чесно а кажучи. Знаєш, це... знає, я дуже багато їжджу по країні, і настільки багато толкових, розумних, інтелігентних людей от є в народі, знаєш, і чомусь нами мусять е, керувати хами, е, грабіжники, е, злодії, е, бандити. Чому воно так є? Ну, напевно, що ми в тому винні дивися, пішли на майдан. Всі кричать про те, що національна гідність, наша патріотизм виріс. І тут я приїжджаю в Рівне на заправку Берсем. Стоять хлопчики, дівчинка, років 23-25 оператори. Такі жовто сині банти, розумієш, mm -hmm. все. Слава Україні! І валить такий шансон з радіо. Розумієш. Я думаю, сказати, не сказати, підійшов, кажу, хлопчики, дівчатка. Ну ви ж розумієте, що це іржа. Ви то є найчагірша пропаганда, ніж русські канали. Тому що ви тут в Рівному, в Західній Україні. скільки людей приїжджає на вашу заправку, і ви їх кормите тим шайсом, розумієш? А то ми знаєте, там ми привикли, бо то радіо. Розумієш, ми привикли. От тобі і. От тобі і діагноз. Yeah, exactly. Я, як тільки збирався той Майдан, мені чомусь от так щось класнуло в голові, і я зрозумів, що це така, початок такої тотальної біди. От зараз та війна, я кожен день спілкуюся з хлопаками і в госпіталі, і, і просто з тими, що повезло їм повернутися живим. І тотальне перекручування фактів. Розумієш, тих, е, е, тих людей, які загинули, їх набагато більше, тож ж не секрет. Чому його називають АТО, якщо то вже давним-давно війна? Повномасштабна відкрита війна. Лінія фронту більше ніж 500 кілометрів довжини. Розумієш? Я до того веду, що політики завжди зроблять так, що той, хто говорить правду, буде виглядати останнім 100%. Вони мають трибуну, вони мають ефір, вони мають гроші, вони можуть масово подати інформацію. І, і я робив колись експеримент. Я не дивлюся спеціально телебачення, ага. але я робив експеримент пару місяців тому. Я включив собі отой Росія 24 канал і громадське, наприклад, дивився дві години тих і дві години тих. Остап, я вірив. Я вірив тим, рівно дві години, потім дві години вірив тим. Розумієш, тобто е, ота їхня… працює. Воно працює так. Угу. і то, що говорять вони, очевидячки, так само працює на людей. Знаєш, я раніше думав, що в принципі нашим ворогом є. Так злість Ось там пофігізм. Основний Ти це ворокій. називаєш пофігізмом? То є пофігізм. Знаєш, от є затища в Києві. В Києві війни нема в там в більшій частині України нема. Все, заспокоїлися. Потім почалася передвиборча гонка. Все, у вас там війна, ви собі там воюєте, а у нас вибори. Вибачте, не, не заважайте. Заліпили всю країну і всі моментально стали патріотами. захищим, захистим, переможемо. Розумієш, якісь такі от фрази ідіотські, які не мають підстав під собою, тому що що ти зробив? Біда в тому, що політики ніколи житті не відповідали за свої вчинки. Не писали закони для нас. А для них законів не було, не ну, було да. недоторканність. І тому, коли почався отой рух з, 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 з мусорними баками, то мене страшно тішило. <рекунок> мене страшно тут тішило. Я перший раз, знаєш, мені маслом по грудях от помастили, бо вони перший раз відчули страх за, за своє злодіяння. <рекунок> вони шуфри дали вниз, є страшно тішив. Тому що то є страх, вони мусять відповідати. І люди були б трошки більше аферистичніші, Всі ж знають, хто де живе. Тяжко піти, отаку от, знати, що він тобі зробив пакість, підійти ну, і цеглою да. влупанути по машині, хоча б. Да. Я би хотів сказати всім нашим політикам, що я їх просто зневажаю. І хочу, щоб вони або їхні потомки обов'язково відчули на своїй шкірі те, що відчувають мами тих пацанів, які не вернулися додому. І просто, щоб вони знали, що кров тих хлопців то є на ваших руках. І... Щоб ви за то відповіли. Я не знаю, до чого вони допровадять ту країну, але вибачте за щирість мене то дістало, я не бачу ніякого позитивного виходу в тих виборах, ні в подальших інших.